Всім привіт! Сьогодні ми будемо пок- я вам покажу, як е, отримати і де спавняться ж- е, всі квітки для раси В два любої ангела, Human, Robber, Shark, Glow, Кіборг для кожної раси. Перша локація, де у нас може заспавнитися, ну, де беруть весь час квести, це в нас в, са- в саду, тому нам треба перша сама локація під квіткою. Ось тут вона знаходиться, іноді квітка може спавнитися в оцих межах, е, в оцих межах, але тільки, тільки вночі. Червона квітка. Е, далі спавн іще раз червоної квітки. Другий спавн цієї квітки знаходиться на острові навпроти кафе і е, особняка. Ось, бачите, якраз ось тут і спавниться квітка. Ви її не зможете підібрати, якщо у вас не виконаний квест. Наступний спавн е, за особняком. Е, Третє місце спавну біля мо- великого моста, е, невеликого мостика може бути з, з цієї сторони, але так же само може бути і з тієї сторони. І останнє місце спавну в особняку, де може бути в цих місцях тут, тут і розкидане. Тільки на особняку є мі- в місцях, де особняк, тільки по цій місцевості. Якщо в жодному місці нема квітки, йдіть на інший сервер. Означає, що на цьому сервері вже її забрали. Наступна квітка жовта. Її можна отримати, в- знищивши любого N P C. Наприклад, е, знищити любого N P C, і вам може квітка випасти жовта. Але це ще треба не з першого разу. Тому мені вона не випала, бо я не маю квеста.
І це єдиний спосіб отримання жовтої квітки. Наступна квітка синя. Вона тільки спавниться в, в, е, знову ж в трьох місцях. Ось я вже підбігаю до місця, і це е, кладбище, ну, якщо не називати його словом, е, зомбове місто. Квітка синя може спавнитись як тут, тут, ну, ось тут, тут. Найбільше, частіше вона спавниться отут, а? Це перші, перші місця, де вона може заспавнитись. Друге місце ось тут, під цим деревом. Останній спавн квітки на цьому невеликому остров, острові. Вже тут і заходимо. Ви, може, подивитесь і тут нічого не знайдете. Але насправді є тайничок, якщо побачите. Телепортуємось. Може не відразу попасти. І тут є галявина. І з якимось шансом в цій місцевості заспавниться синя квітка. Ось тут може заспавнитися, тут і тут. Це як вже пощастить. Але вона спавниться тільки вночі. Запам'ятайте, тільки вночі. І ніколи, і ніколи більше. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал.